Привіт! Ласкаво просимо.
На бійку. Мама, не хвилюйся, все ок.
Так, адже битися будемо не ми, а роботи Ycoo від Silverlit.
А ми будемо керувати цими бійцями.
Не сумнівайтесь, бій буде епічним, бо в нашому огляді два набори з роботами-бійцями. Отже, почнемо з меншого набору. Тут жовтий і червоний боєць. Картки битви потрібні для керування. Вони фіксуються сюди та одягаються на руку.
Не забуваємо батарейки. І перемикач ставимо на ON.
Тепер треба озброїти цих монстрів ось такими знаряддями для битви.
Так, бійці готові. Перевіримо керування. Стояти треба позаду іграшки, щоб датчики вловлювали ваші рухи.
Комбінований удар. Удар справа, удар зліва. Все працює, давайте гол! З вуличними бійцями розібралися. А тепер спробуй перемогти мого професійного робота-боксера.
З легкістю. Тут руки базуки відразу на місці. Вставляємо батарейки.
Керувати будемо не рухами, а пультом. Інтуїтивне зрозуміле керування. Хук справа, хук зліва. Вперед. Ліворуч та праворуч.
Перший раунд.
До речі, тут є режим гри проти програми.
Коли ви керуєте одним роботом, а іншим керує комп'ютер.
Це коли ваш суперник вже в нокауті, а ви ще хочете грати далі.
Посилання на обидва набори під відео.
Лайк за наш огляд, і нехай ваші битви закінчуються лише перемогами. Нет!
У него истерика началась.